Надихнувшись індустріальними краєвидами міста, гості, а це представники кращих шкіл різного типу з усієї країни, в рамках дводенної програми завітали до Центральної міської гімназії. У закладі кажуть, готувалися до зустрічі довго та ретельно, адже представити освітянські та учнівські успіхи криворіжців і велика честь, і велика відповідальність.
І цей партнер-клуб – це неурядова, не зареєстрована, а така амбітна громадська організація, яка включає до свого складу керівників шкіл, університетську спільноту багатьох країн світу. Є традиційні речі, це взаємообмін, підживлення того, що є для нас цікавим. Бо ми всі амбітні, зібралися люди, які щось зробили кожний. Крім того, це ну, в якійсь мірі соціальний захист. Зараз, на мій погляд, профспілки не виконують свого призначення, і ми повинні підтримувати один одного.
В заходах, що вже понад 10 років проходять під егідою клубу, залучені лише кращі заклади міст та селищ України, ті, в яких педагогічний колектив рухається в ногу з часом, використовує інновації, втім разом з цим виховує дітей крізь призму цінування української спадщини в усьому її розмаїтті. Темою цьогорічного семінару в Кривому Розі обрано наш бренд «Місто довжиною в життя», а гімназійною підтемою – краєзнавство як джерело духовного розвитку людини. Адже чим давніша традиція, легенда, будівля, тим цінніша для нащадків.
Криворізька центральна міська гімназія – це, по-перше, пам'ятка архітектури. Закладений фундамент тут ще в 30-х роках минулого століття. Це стара будівля. Ну, ми пишаємося тим, що ця стара будівля нам досталася.
Гостям у різних формах презентували напрацювання в напрямку краєзнавчого аспекту виховання. Представники мистецької, літературної когорти міста у невимушеній атмосфері ділилися досвідом і знаннями з позиції власних дослідницьких спостережень.
Повірте мені, що я з захопленням їхав сюди на Криворіжжя до своїх друзів, партнерів вперше і дуже вражений тим, що сьогодні саме з любові до історії малої батьківщини, до історії рідного краю починалася тема нашої розмови як головна тема сьогодення.
Вміння показували різні, як музикальні, так і артистичні, та навіть еквілібристичні. Гімназистам завжди є чим дивувати гостей. В коридорах закладу розташувалися художні роботи, що представляють наш край.
Тут представлені роботи нашого випускника гімназії Ващенка Григорія. Він став досить знаною людиною у Кривому Розі і виставляється досить часто і в нашому виставковому залі, і навіть його роботи експонуються на зарубіжних виставках.
Вдалося поспілкуватися із легендарною засновницею партнер-клубу, директором Українського гуманітарного ліцею Київського національного університету імені Шевченка, яка поділилася спогадами про те, як все починалося.
І це був 2003 рік.
Зібрались найунікальніші директори, для яких освіта ніколи не була чимось іншим, як не служіння дитині, освіті, своїй державі. Для тих, хто засновував партнер-клуб, а це було три навчальних заклади Кривого Рогу. Це унікальне явище, тому що, як правило, до складу нього входили столичні навчальні заклади. І тут такий вибух. Вибух творчості, вибух відданості, вибух чесного служіння своїй роботі, своєму вибору.
Партнер-клуб заснований на принципах співробітництва, колегіальності, добровільності, свободи вибору та політкультурності. Завдяки послідовній діяльності вдається досягати маленьких успіхів у великій педагогічній справі. Останнім штрихом партнерського спілкування в Криворізькій гімназії став майстер-клас із петриківського розпису. Знавці давньої традиції орнаментики, що сформувалася саме на Дніпропетровщині, кажуть, в красі й самобутності цього виду мистецтва надзвичайна духовна сила, яка так потрібна педагогам за будь-яких часів.